Сусіди перетворюють ваше розмірене життя на пекло. Як діяти та до кого звертатись по допомогу? Як оцінити шкоду, завдану вашій квартирі? Та як закрити притон за стіною? Будемо розбиратись сьогодні у програмі "Контролер".
Такой запах.
Сусідка все стаскує додому.
Вона має право кого хоч туди заводити.
Я вас приглашала, ні. Все, будьте здорові.
Куди ви ходите в туалет?
У нас фекалії побігли по батареї.
Куди побігли?
Ого, сморід такий, що перемикає вдох.
Реально паморочиться голова.
Даже если вызывается полиция, вот, они даже не хотят подниматься на этаж.
Ви розумієте, що це все необхідно спалити?
Я беру, тебе на
Врач вийшов і сказав, що вона здорова.
Вона напряму погрожує мешканцям. Як ви думаєте, що тут?
Це просто фільм жахів.
До нас надійшло звернення мешканців одного з київських будинків на Виноградарі.
Добрий день, програму "Контролер". Ми просимо у вас допомоги через нашу неадекватну сусідку. Ми зверталися дуже багато разів у різні інстанції. Це вже тягнеться багато років. Ми дуже на вас надіємося і просимо вас допомогти нам.
Контролер береться за справи, в яких усі інші не змогли допомогти. Наша команда негайно виїжджає на Виноградар. Ми прибули за адресою. Це звичайний типовий столичний будинок 70-х років. З першого погляду так і не скажеш, що комусь із мешканців цього під'їзду загрожує небезпека і живуть вони як у пеклі. Давайте поспілкуємося з мешканцями.
Сусідка, яка все стаскує додому, все зносить, все там.
Що значить це стаскує додому?
Ну, весь мусор.
Люди викидають у бачок не кульки, це цілі бебехи. І вона їх всі тащить у квартиру.
А що там з ними відбувається?
Так воно все складірується там.
Вона взагалі себе постійно агресивно поводить і буває, просто так кидається на людей. Я декілька разів, коли просто йшов до своєї квартири, вона казала, що я полечу з сьомого етажа, що ти тут ходиш.
Начинает ругаться, она начинает кричать. Знаете, как Павлик Морозов на амбразуру кидается.
Зрозуміло, а поліцію викликали, от коли вона погрожує і так далі?
Поліцію не одна раз. А от вона бомжів скільки сюди возила. Поліція сказала, це її гості, вона має право кого хоч туди заводити. Ось все.
У неї все відрізано, вода відрізана, світ відрізаний, ні каналізації, нічого в неї немає.
А як вона там проживає?
Она устроила в уголочке туалет, и вот и соседи льется им на шестой этаж по батарее. Вот.
Сусіди із шостого поверху.
Спочатку таргани, там ну просто розсадник тарганів. Потім пішли хробаки. А там на балконі щось загнилося, і отак прямо аж кишіло цими червами, і вони стали нам падати на балкон. Потім пішли щури.
Ви отак поетапно розповідаєте, у мене таке відчуття, що ви розповідаєте не про житловий будинок, а про якесь сміттєзвалище.
Це просто фільм жахів. Саме головне, 2 неділі назад у нас фекалії побігли по батареї.
Куди побігли?
У квартиру до нас.
До вас?
Так, ми їздили в Подільську адміністрацію, писали туди листи, от, визивали поліцію. От, потім ходила в ЖЕК.
Поліція, ЖЕК і...
ЖЭК вообще ликвидировался. Даже если вызывается полиция, вот, они даже не хотят подниматься на этаж.
Вони всі відповідають, що ми нічого не знаємо. Це ваші проблеми і все.
Не гаючи часу, журналіст Сергій Остапенко запросив фахівця-інфекціоніста. Цікаво, що скаже експерт, наскільки небезпечна для мешканців будинку антисанітарія в квартирі звалищі.
Доброго дня, пані Марія.
Добре здоров'ячко.
А ми до вас хочемо дізнатися, яка у вас тут санітарна обстановка, можна?
Будь ласка.
Ну, зважаючи на те, скільки тут сміття і скільки тут речей, я думаю, що тут може бути все, що завгодно. Тут може вирости будь-які збудники будь-яких хвороб. Тут уражуватися можуть всі, і навіть ті люди, які живуть на інших поверхах. А я не можу говорити, тому що тут ого, сморід такий, що перемикає вдох.
Сусіди розповідали, що Марія ходить тут в туалет.
Якщо тут є якісь фекалії десь в квартирі, то, звичайно, вони можуть просочуватися там, знову ж таки, в інші квартири, на інші поверхи. Муха може на лапки взяти збудники кишкових інфекцій, полетіти в іншу квартиру, навіть там на інший поверх, і вже люди будуть заражені цією кишковою інфекцією, там, сальмонельозом чи навіть черевним тифом.
Наскільки це вірогідно і наскільки люди тут у небезпеці знаходяться поруч?
Я думаю, що це вірогідність 100%, це просто питання часу. Якщо з цим нічого не зробити, то, звичайно, ми наражаємо на небезпеку дуже багато людей, які тут живуть.
Вислухавши всі нарікання, контролер піднявся до помешкання, розташованого під квартирою проблемної сусідки.
А чому не користуєтесь ліфтом?
Стараємося як можна більше себе убезпечити від інфекцій. Не хочеться на кнопки нажимати лишній раз.
Ну як от ви взагалі живете, знаючи про те, що біля вас реально інфекційна бомба?
Вона ж не сама, до неї приходять друзі, гості, безхатченки.
До неї це до сусідки.
Да, там по 5, по 6 приходять, так само в туалет вони ходять, куди? На стіну, і все протікає, і воно чорніє. Світла немає, є два проводи, вони вчіпляють собі світло туди.
Ще раз. Вони ще й самовільно підключаються?
Так. Я зривав їм.
То це ж небезпечно. Перепрошую, ну в мене реально поки що в мізках не вкладається, тому що ну насправді така от халатність, безалаберність, вона ну реально небезпечна для всього будинку.
Ми викликали.
Ми викликали швидку медичну допомогу, возили її в больницю Павлова. Врач вийшов і сказав, що вона здорова.
Тобто, я так розумію, все одно без втручання нашої команди і без примушування чиновників в цьому місці нічого не буде.
Вже 4 роки, як Марія Дрозд збирає сміття у себе вдома. Вона розвела антисанітарію. Люди раді б переїхати з цього жаху. Та чи реально продати квартиру поруч із такими неохайними сусідами? Дізнаємося просто зараз в експерта-ріелтора.
Доброго дня.
Доброго.
Розкажіть, що ви можете сказати про цей будинок?
Ему уже больше, <laughs> почти полвека, 45 лет этому дому. Здесь есть одна квартира, которая продается за 25 тысяч долларов, какая-то за 32. Вот и наша квартира должна быть где-то в этом же диапазоне.
Що ж, тоді давайте подивимось усередині.
Да, давайте. Знаете, есть такая пословица: в квартире можно сделать ремонт, а в подъезде сложно. Такой запах. Да?
Так, я теж чую так.
Ну, такой, я бы сказала, старый общественный туалет.
Давайте пройдемо до коридору. Добрий день.
Добрий день.
Ми прибули до вас з експертом нашим. Давайте подивимось.
Здравствуйте.
Подивитись, як ми живемо.
Так, що ви можете одразу сказати про квартиру?
9 покупателей из 10 не просто интересуются соседями, там задают вопрос, а какие у вас соседи. И я могу рассказать из практики, когда отказывались от покупок из-за соседей. Выясняли там, что либо неблагонадежные, либо шумные, либо, ну, пьющие и тому подобное. Конечно, наличие таких проблемных соседей ставит под сомнение не только стоимость, и не столько стоимость квартиры, сколько вообще возможности, вероятность ее продажи. В данном случае, знаете, очень сложно даже оценивать объект, потому что вот такая ситуация неблагонадежная с соседями, она делает стоимость этого объекта ничтожным.
Цю квартиру фактично на даний момент можна продати? І наскільки це важко буде, якщо так?
Но мое мнение как эксперта, что она не подлежит продаже в связи с теми вот обстоятельствами, которые вокруг нее сложились.
Як стверджують сусіди, Марія самотня жінка, до того ж зловживає алкоголем. Тож ми викликали сюди на місце співробітників соціальної служби. Та чи в сфері це їхньої компетенції? Саме ваша служба займається допомогою фактично усім, ну, так скажемо, обездоленим людям, які не можуть самі піклуватися про себе.
Мета соціальної служби – допомогти людям, які опинилися в скрутному матеріальному і життєвому становищі. І,
Чи знаєте ви мешканку квартири номер 75 оцього будинку номер 24?
на жаль, я її знаю. Це ще важко допомогти тій людині, яка і не хоче сама собі допомогти.
Чому, на жаль?
Розумієте, це дуже складна ситуація.
Хотілося б побачити спробу вашої допомоги все ж таки в дії.
Давайте ще раз спробуємо.
Он трошки до балкона вона щось повиносила, поставила, бачите, лантухи?
Це все з цієї квартири?
Так.
Є хто вдома? Відчиняйте, відчиняйте, не соромтесь. Я не кусаюсь точно і прийшов до вас з допомогою. О!
Я выхожу, я тут не живу.
А ви хто?
А чому ви тут перебуваєте тоді?
А ви хто?
А я этот, ну, чужой человек.
Чужий чоловік, а що ви тут робили?
Сидел с ним, балакал.
Ви кожен день тут балакаєте.
Ну, я захожу, он зашел, ушел.
Про любов, бачите, кажуть, балакали. Це ваша кохана?
Да не, вы что, издеваетесь? У меня жинка есть.
А коли ви тут проживаєте, куди ви ходите в туалет?
Я хожу на двор.
На двір?
На детській площадці.
Нет, на детской еще не было, чтобы я на...
А де ви тут спите, коли проживаєте? Де? Оце на цьому матрасі?
Да, и все.
Якби камера зараз могла передати все те, що я тут чую, у мене особисто реально паморочиться голова.
Соцслужба може допомогти лише в разі добровільної згоди господарів. Невже неможливо домогтися примусового очищення Маріїної квартири? Дивіться далі, як команда контролера шукає вихід із складної ситуації.
Зараз ми з пані Іриною пишемо колективне звернення до керуючої компанії задля того, щоб вони прибрали нарешті той гармидер, який розвела у себе в квартирі Марія Олександрівна.
А поки наш журналіст збирає підписи всіх мешканців будинку, ведучий намагається достукатися до проблемної сусідки. Чи вдасться контролерові вмовити Марію добровільно винести сміття і прийняти допомогу від соціальних служб?
Пані Марія, я хочу спробувати допомогти вам знайти спільну мову з вашими сусідами і все-таки вирішити оцю вашу проблему.
Мене сусіди напроти голуби каже.
Вам от взагалі подобається жити в таких умовах?
Ні, я уберу.
Ви бачите, ми всі знаходимося як мінімум в респіраторах. Як ви думаєте, чому?
Я вас приглашала, ні. Все, будьте здорові.
Ви розумієте, що це все необхідно спалити?
Це все спалить.
Да.
Я ще переберу, посушу, постираю і поношу.
А де ви будете його прати, якщо у вас немає води?
Найдем.
Марія Дрозд, жителька будинку по вулиці Світлицького, 24. Зареєстрована у квартирі, але не має жодних документів. Ордер на квартиру має її чоловік, але він покинув Марію через надмірне споживання жінкою алкоголю. Житло не приватизоване та відключене від усіх комунікацій через величезні борги.
Ви знаєте Олену Петрівну?
Давно.
Дякую, дай вам Бог здоров'я.
Ми вам запропонували допомогти встановити ваші документи.
Я сломав документ, от це діло.
Пані Марія, ви дозволите соціальним співробітникам вам допомагати?
Кому?
Ось. Це керівник соціальної служби Подільського району.
То було Шевченківського, там от ЖЕК нас під лісом.
Да, так це було 17 років тому. Ви розумієте, скільки всього ви пропустили завдяки своєму стану? Чи можливо дану людину помістити в лікувальний заклад?
Так, все це можливо, але потрібна згода цієї людини.
А якщо немає згоди,
Ні, я не дам сходи, я не больной чоловік, не вкрала, не вбила, нічого.
Якщо немає згоди, то ми не маємо
то що?
Знають люди, знають.
права примусово людини лікувати. Недієздатність може визначити тільки суд.
Соціальна служба зверталася за визнанням недієздатності саме цієї людини.
Соціальна служба не зверталась, зверталась тільки до медиків. Медичний висновок без обстеження в стаціонарі був такий, що людина адекватна і не хвора.
Якщо сусід не погоджується добровільно очистити квартиру, це можна зробити примусово. Але для цього потрібна згода 80% мешканців будинку.
Добрий день.
Добрий день.
А ми збираємо підписи про те, що провели дезінсекцію, дератизацію та взагалі вичистили квартиру 75-ту, де Марія ваша живе, сусідка. Добрий день.
Добре здоров'я.
Підпишіть, будь ласка, нам звернення колективне до керуючої компанії.
Так, есть, так. А що мені написати?
Мешканець пишіть. Дякую. Ви ж за те, щоб почистили квартиру та прибрали?
Да, ну і що?
Дякуємо вам.
Все, йдемо далі.
Да, йдемо далі.
Ви за***ли на цими фотографами.
Раптом Марія Дрозд почала погрожувати мешканцям будинку. Ведучий намагається заспокоїти жінку.
Не нервуйтесь. Ну, я з вами спілкуюсь.
Хай мене через болото.
Добре. Пане Володимире, ви зараз отримуєте прямі погрози. Не можна залишати оці прямі погрози просто так. Є у вас телефон?
Є, є.
Давайте, викликайте поліцію. Насправді зараз є обставина, яка називається «Людина не встановлена». Документів у неї немає.
У мене більше розуму всього у вас в голові.
Вона неадекватна і вона напряму погрожує мешканцям.
А поки мешканці будинку ставлять підписи за очищення квартири сміттєзвалища, до проблемної сусідки через її агресивну поведінку довелося викликати поліцію.
А що случилось тут?
Не знаю. Хто визивав, хай відповідає. Що случилось, як случилось, я не вкрала, не вбила.
Дуже добре, що не вкрали, не вбили.
Так ви погрожували пану Володимиру, кидались в нього пляшками. Марія Йосипівна.
То хай просить Боже, що я його не вбила.
Поліція затримала Марію для встановлення особи, та проблему це не вирішить, оскільки ані соцслужба, ані правоохоронці не гарантують очищення квартири. Команда контролера відправляється до комунальників. Житло не приватизоване, а отже є комунальною власністю, і за неї відповідають державні служби. Чи зможе контролер примусити їх нарешті виконати свою роботу і вирішити цю проблему?
У Великій Британії цілу родину виселили з їхнього ж приватного будинку за антисоціальну поведінку та порушення санітарних норм. У Дюссельдорфі чоловіка суд виселив з його ж квартири за постійний дим від цигарок, який проникав у під'їзд. А що ж у нас? В Україні, якщо проблемні сусіди є власниками житла, закон на їхньому боці. Та що ж, нічого не можна вдіяти? Запитаємо в комунальників.
Комунальники обходять стороною квартиру сміттєзвалище. Ми вирішили привести частину цієї проблеми до них. З дозволу Марії Олександрівни зібрали в її помешканні мішечок сміття в подарунок посадовцям.
Дільниця номер 4. Тетяна Миколаївна.
Добрий день, Ярослав.
Доброго дня. Доброго дня.
Я вас знаю.
Ви мене знаєте?
Обличчя, ви контролер.
Звідкіля? Да.
Ну, я ж дивлюсь телебачення.
Дякую вам. Доброго дня, дозволите? Телеканал Україна, Ярослав Куц, програма «Контролер». А ви заступниця ЖЕД номер 4. Ми до вас прибули із отаким пакетом. Як ви думаєте, що тут?
Ви зараз прийшли в телебачення.
А я прийшов до вас в приймальні годині, так, звісно.
Прийомні години, прийом мешканців.
А в чому проблема? Громадян, прийом громадян. У вас не написано, що прийом мешканців.
Звичайно.
Є прийом громадян. Відповідно до закону України про звернення громадян.
Звичайно.
От я і прийшов на такий прийом. І дивіться, я прийшов якраз із оцим пакетом, а це сміття із квартири номер 75 по вулиці Світлицького, 24. Є така адреса у вас на обслуговуванні?
Звичайно. Звичайно.
Що вам відомо?
Живе неблагонадійна людина.
Так.
Ну, і що ще? Про те, що майстер.
У неї є повна антисанітарія.
У неї повна антисанітарія є, да. Про що вручали неодноразово приписи попередження про приведення її квартири в належний санітарний стан.
Їй.
Да.
А як їй можна було вручати приписи попередження, якщо людина живе без документів понад 4 роки?
Мешканцю квартири вручаємо.
Якщо будинок перебуває фактично в антисанітарному стані.
І прибирання прибудинкових територій. Будинок перебуває.
Будинок внаслідок того, що ця квартира захаращена.
Сходова клітина, наскільки я знаю.
Зайти на сходову клітину без респіратора ні ми, ні поліцейські, ніхто не зміг.
Це сморід, а не те, що завалено сміттям.
І сходова клітина там також в такому ж стані. Захочете, ми вам відео покажемо. Захочете, можемо зараз з вами вийти туди і подивитися.
Ще 2015 року комунальників зобов'язали очистити квартиру сміттєзвалище. Чи зроблять вони це після розмови із контролером?
З 15-го року найближчим часом так нічого не зроблено.
Так це 15-й рік відповідь.
А ми з вами знаходимося в 18-му. Я ж про що й кажу. 3 роки і нічого не зроблено. Правильно?
Це керівництво, да. Буде вказівка, будь ласка, організуємо працівників, підемо і вичистимо квартиру.
Правильно. А що вам для цього треба?
Усне доручення будь-яке, понімаєте, але йти в квартиру і виносити будь-яку власність, навіть той же стакан, ми не маємо права.
До прикладу, сьогодні дається розпорядження.
Да.
Скільки часу на те, щоб прибрати цю квартиру вам потрібно?
Ну, якщо нам виділяють техніку для того, щоб ми зразу винесли і не валялося все це на вулиці, ми приберемо це на протязі дня.
У дільниці керуючої компанії нам пообіцяли, щойно отримають вказівку керівників, відразу вивезуть сміття з проблемної квартири. Виходить, проблему можна було вирішити. Їхнім керівництвом є ніхто інший, як Подільська райдержадміністрація. Як же там будуть це пояснювати? І чи вдасться контролеру змусити посадовців довести справу до кінця і розчистити квартиру сміттєзвалища?
Якщо ваші сусіди влаштовують бійку чи порушують громадський порядок, викликайте поліцію та повідомте про небезпеку для навколишніх. Якщо особа поводиться неадекватно, вимагайте, щоб Ірина та інші мешканці будинку роками звертаються до комунальників і РДА з єдиним лише проханням – очистити квартиру сміттєзвалища. У 2015 році чиновники навіть відреагували. Вони створили комісію, яка підтвердила антисанітарний стан. Та чому після цього Маріїну квартиру не очистили і не провели дезінсекцію? Давайте знайдемо посадовця в райдержадміністрації, який мав би вирішити цю проблему. Доброго дня.
Доброго дня.
До пана Дубовика. Дубовик Микола Григорович, перший заступник голови Подільської райдержадміністрації.
На третій поверх, 20-й кабінет. Підніметесь.
Добре. Третій поверх, 20-й кабінет. Дякую. 20-й кабінет, приймальня. Микола Григорович, я до вас завітав з подарунком цінним. Як ви думаєте, що тут?
Не знаю.
Подивитись?
Давайте на столі розглянемо, щоб не запутували.
Давайте, давайте. Там немає нічого небезпечного, це точно. Для вас.
У вас же ж не просто передача, ви з цікавинками, тому я так розумію.
О, да, ми з цікавинками. Дивіться, який у нас фотосет. Це можна назвати імпресіонізм, нове віяння в мистецтві. Як ви думаєте, що це?
Ну, це ви знайшли якусь занедбану квартиру, скоріше всього, бо я бачу, це ж помешкання начебто на квартиру схоже.
Це адреса вулиця Світлицького, 24, квартира 75. Тут відімкнута електрика, вода, газ, каналізація. Все відімкнуто.
Ну, служби, мабуть, відімкнули, щоб вона не взірвала цей будинок.
Вона... Чи згодні ви зараз поїхати в цю квартиру, побачити особисто, як це все виглядає, як це все пахне?
Та й мені достатньо цих фотографій. Я не здивую.
Це тільки найкращі фотографії.
А що скаже посадовець, коли побачить власний підпис на приписі трирічної давнини про антисанітарний стан квартири? Виявляється, він уже давно знає про проблему. Чи дасть тепер наказ очистити квартиру сміттєзвалище?
За екскурсію були.
Да, я бачу, це вже два роки вже пройшло, да.
Це от відповідь вже 15-го року, це після того, як були комісії складені. А було сказано, що саме цю квартиру буде, от бачите, буде виконано найближчим часом роботи по дезінсекції.
За наявності доступу. Ви ж розумієте, що людина може в квартиру свою не пустити.
А от ситуація в тому, дивіться, от.
Тільки санкції прокурора. Може не пустити.
До нас вчора на це місце приїхали поліцейські і кажуть те саме.
Оце...
Нас не пускають і санкції прокурора.
Да.
Ми підходимо разом з поліцейськими до цієї жіночки.
Вас пускає. Ну, це вони розкажуть формальну частину.
Вона каже, так, будь ласка, заходьте.
Що є там згода і не буде нам супротиву, до кінця тижня ми вирішимо по очищенню. Сьогодні середа, четвер, п'ятниця, субота. Да.
Четвер, п'ятниця, субота.
2-3 дні достатньо.
Підготували таке колективне звернення, де підписалися всі-всі мешканці. Да, вони просять Вжити заходів по терміновому очищенню даної квартири, як власника, і вони мають право це вимагати, від сміття, приведення до ладу внутрішніх комунікацій. Також вимагаємо призначити від комунального підприємства відповідальну особу за протипожежний та санітарний стан цієї квартири.
Не втрачаючи час, зараз дам просто доручення, сформуємо комісію.
Коли?
Найближчим часом. Нам для цього потрібно там, ну, пару днів зібратися, зібрати інформацію, пропозиції від них, що можна в цій ситуації вдіяти. Вона зрозуміє перспективу, що її кудись виселять, то може по-іншому зреагує, може щось і спуститься її там в мізки, там інша ідея. Давайте спробуємо так, якщо ви вже там передачу в цю рубрику ведемо, ми спробуємо, якщо вона добровільно погоджується, допомогти їй там почистити. Дякую, що ви таку соціальну роботу проробляєте.
І як мінімум ми вчора все ж таки змогли показати і соціальній службі, і співробітникам поліції, що можна знайти з нею діалог, якщо просто стати всім разом це зробити, розумієте?
Розмова із контролером подіяла, комунальники дотримали слова і у вказаний термін організували вивезення сміття.
Мається під'їхати трактор, щоб його це все сміття погрузити. От, потім приїде на 11:30 наша станція, продезінфіцирує це все. На ці мероприятия ми залучили приблизно 30 чоловік, двірників. За 11 років, скільки я працюю, перший раз залучаємо стільки працівників і вичищаємо таку квартиру.
Посадовці, з якими спілкувався контролер, особисто контролюють очищення квартири сміттєзвалища і дезінфекцію.
Хотілося б відмітити цю самовіддану роботу працівників. Я їм дуже дякую за цю роботу, що вони зробили. Будемо контролювати ситуацію. Тут вивезли два причепи тракторних сміття. Ви бачили цю жіночку, ну дійсно, її шкода. Викидувати її десь судом на вулицю чи кудись виселяти, це, мабуть, буде негуманно. У вашій програмі «Контролер» дякуємо. Дай Бог, звичайно, якщо в нас вийде позитивний приклад, ну це буде дуже здорово.
Тільки після втручання журналістів чиновники взялися за свою роботу. Квартиру таки прибрали, а створена комісія вирішила, соцслужба разом із психологом допоможе Марії Дрозд, зв'яжеться з її колишнім чоловіком, спробує відновити документи Марії та оформити пенсію у разі її згоди. У подальшому посадовці зобов'язалися контролювати стан Маріїної квартири.
Команда контролера все ж таки з'ясувала, хто відповідає за вирішення проблеми квартири сміттєзвалища та її подальшу долю.
Олена Слабеняк організувала обстеження Марії в психіатрів, завдяки якому жінка визнана здоровою. Не зверталася до суду для визнання жінки недієздатною. Обіцяє відновити документи Марії Дрозд у разі її добровільної згоди.
Тетяна Приліпко. З 2015 року її підрозділ ігнорує припис про очищення квартири. Заперечує, що через квартиру звалище весь під'їзд перебуває в антисанітарному стані. Погодилася організувати прибирання звалища протягом одного дня, якщо надійде розпорядження від керівництва. Виділила 30 співробітників для очищення Маріїної квартири. Микола Дубовик у 2015 році підписав розпорядження про прибирання квартири, але не проконтролював виконання. Після втручання журналістів створив комісію, щоб вирішити долю Марії Дрозд і надати їй усю можливу допомогу. Дав розпорядження щодо очищення квартири звалища і приїхав проконтролювати результат.
Ми простежимо, щоб обіцянки чиновників все ж таки втілилися, і вони підтримували в належному санітарному стані квартиру Марії Дрозд та надали їй усю необхідну допомогу. Якщо ж ви самотужки боретеся з бездіяльністю чиновників, розкажіть нам свою історію і надсилайте її на електронну адресу, а ми перевіримо заради правди.